Привіт, друзі! В лісі довго я гуляв і чомусь засумував. І вирішив до вас в гості завітати. Але не просто так, а з загадкою. Ось слухайте. Лісом він котився з ревом, їв кущі, траву, дерева, а коли напився води, стих і згаснув назавжди. Що це? Молодці! Вірно, це вогонь. Дітки, я дуже багато знаю про вогонь, адже я не просто дракон. Я можу дихати також вогнем. А кажіть, вогонь корисний чи небезпечний? Вірно, вогонь буває і корисний, і небезпечний. А як ви думаєте, коли він буває корисним? Так, він корисний, тому що ми на ньому можемо приготувати їжу, обігріти будинок та, коли немає світла, освітлювати приміщення. А коли вогонь буває небезпечним? Так, небезпечним він може бути тоді, коли ми залишаємо вімкнутими електроприлади, коли в будинку стається якась пожежа, або коли ми забуваємо загасити багаття в лісі. Ой, мені здається, щось пахне димом, а ви чуєте? Подивіться, вогонь в лісі, там знаходиться будинок кози. Невже пожежа? Що ж треба робити? Так, треба швидше викликати пожежників. Ой, лишенько, а я ж не знаю, який номер набирати. Підскажіть, будь ласка. Дякую, сто один. Швиденько набираємо. Один, нуль, один. Добрий день, швидше приїжджайте. Наша адреса ліс, будиночок кози. Чекаємо. Дітки, подивіться, яка незвичайна машинка. А хто здогадався, як вона називається? Так, пожежна машина. А як ви думаєте, чому її так називають? Звичайно, від слова пожежа. Люди, які гасять пожежу, пожежники. Для того, щоб загасити пожежу, пожежники вмикають насос і заливають водою з річки пожежу. Раз, два, раз, два, потекла струмком вода.
Шановний пожежнику, скажіть, будь ласка, а що стало причиною пожежі?
Праску залишили включену і пішли. Це ви включили праску?
Ні, ти що? Це, напевно, коза гладила білизну, пішла в ліс і забула прибрати праску, а козенята бешкетники включили.
Запам'ятайте, дітям не можна включати електроприлади. Це може бути небезпечно і привести до загоряння. А також правилами пожежної безпеки забороняється діткам грати з сірниками і запальничками. Та не можна залишати негашене багаття в лісі.
Ми вам дуже вдячні. Сподіваюсь, всі дітки запам'ятали правила пожежної безпеки. А якщо вже трапиться біда, то всі знають номер пожежної служби сто один.
Дітки, мені вже час їхати. Будьте чемними, не бавтесь вогнем. До побачення!
Друзі, мені також час уже йти додому. На все добре.